Цибуля багатоярусна – це постійна зелень на вашому участку цілий рік. Навіть тоді, коли буде безсніжна зима, у вас буде зелень, тобто буде пір'ячко зеленої цибулі. Вона не сімейна. Низ, тобто зажарку жарить ви з неї не будете. Ну, хочете, жарте, можна викопати і використати її як звичайну ріпчату цибулю. Але ця цибуля йде на пір'я, як говорять, на зелень. Тому бажаєте замовити, пишіть, півлітрова баночка сто гривень. Вона багатоярусна називається із-за того, що е, розмножується вона не низом, а верхом. <laughs> Наверх, наверху у неї е, сім'ядольки у вигляді цибулинок. От такі діла. Дуже смачна і постійно є зелень. Тому червона ікра чорної щуки теж є в наявності. Пишіть.